Доброго ранку, любі діти та шановні дорослі! Вчора на відеозанятті та на фольклорних посиденьках ви познайомились з традиціями, звичаями та обрядами свята Стрітення. В цей день, говорять, зима з весною зустрічалися та ще й змагалися, хто візьме гору. А сьогодні на занятті з художньої літератури ми з вами вивчимо віршика, якого написала Наталка Поклад, який так і називається «Стрітення». Ось послухайте його, будь ласка. Зранку ще кричать ворони, всі ворони, не одна, що сьогодні, так, сьогодні стрінуться зима й весна. При зимі сніги, морози, при весні квітки та грози. Хто з них візьме гору, той зайде до двору. А вчити цього віршика ми будемо за допомогою мнемотаблиць. Тож увага на екран.
Зранку ще кричать ворони. Всі ворони, не одна. Що сьогодні, так, сьогодні стрінуться зима й весна. При зимі сніги й морози. При весні квітки та грози. Хто з них візьме гору, той зайде до двору.
Дітки, так про які ж пору року йдеться у віршику? Молодці, вірно, про зиму і весну. А що відбувається взимку? Правильно, зимою сніги і морози. А весною? А весною при весні квітки та грози. Вірно, мої хороші. А куди ж зайде переможниця цих змагань? Вірно, до двору. Правильно, мої хороші, весна зайде до двору, а коли настане весна, пригріє ласкаве сонечко, стане тепліше навкруги, розквітнуть всі квіти. Ну що ж, мої хороші, будемо чекати з нетерпінням приходу весни, а нам з вами час прощатись. А я буду чекати на ваші відеозвіти. Я з нетерпінням їх чекаю. Мені дуже приємно бачити і чути вас на них. Тож, до зустрічі!